Шоколадум.
Шановні друзі, у зв'язку з обранням нового президента України ми пропонуємо вам сучасну постановку казки Івасик Телесик у Дубенській дитячій виправній колонії. Репетиція!
Баб, дід, я на рибалку.
Не вірю! Добре, що хоч костюм одів, бездарь!
Товариш начальник, ви що, з мене лоха робите чи що?
А так?
А так нормально.
Ванька Телесник, засуджений за статтею двісті сорок дев'ять. Браконьєр-рибак.
Ну, за що посадили, то і сижу.
Івасику, Телесику.
Баба.
Так стоп! По касті ти повинен два рази відмовитись.
Ну, товариш начальник, п'ять років без баби, ну будьте ж ви людина.
Отставить разговорчики!
Івасику, Телесику. Івасику, Телесику.
Ще раз.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. А я, а я до сільця вже струм підвела, а я, а я від коня батіг узяла, мені не треба від тебе машину і бабло, у мене просто цього вже рік не було.
Так стоп! Ти його з'їсти хочеш, а не просто хочеш.
Ну, товариш начальник, ну може,
Сержант Гриневич!
Сержант Гриневич, випускниця даної колонії, любить часто віддавати честь.
Давайте по тексту.
сідай,
Не, уже.
присаджуйся.
Хи.
Ні, ну як ти сів? Сядь нормально. Ну або так. Ну або...
Ну, сержант Гриневич! Це ж вам не німецька казка! А ти сідай!
А що?
Мурка, ты мой муреночек, Мурка, ты мой котеночек.
Мурка, Маруся Клима.
Я Юля!
А, Юлія Володимирівна, а ви що тут робите?
Дорога моя, як показує практика, перебування в таких місцях гарантує пост президента.
Юлія Володимирівна по кличці Тігрюля. З дитинства мріяла вкрасти у сусіда велосипед. Так і жила з Україною в серці.
Так що там по тексту?
А, Юлія Володимирівна, ви повинні його вбити.
Що? Вбити? Так вокруг у мене шиєте! Шуфрич. А ви тут що робите? Обіцяла вам дороги.
Життя без жалю і тривоги.
Мені що, це з неба впало? Це пропало, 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 пропало.
Але Герман не подруги.
То хай танцює бугі-бугі.
Ви народ маріонетки, ми попрацюємо, а ви нам
кидайте монетки. Топ-топ-топ, ножками, хлоп-хлоп-хлоп, ручками. Вот играет музыка и зажигаю я. И колония моя.
Браво! Знято!
Світло, будь ласочка, потушись. Дякую тобі, світло.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята.
Вже є по посвідченню.
Що ж я роблю не так? Я свори сформувала? Сформувала. Я відсиділа? Відсиділа. Він президент, що я роблю не так? Я сама, я зовсім сама. Ви хоч би разочок мені.
Давай, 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 Ой, Юлечка, ну успокойся, все буде хорошо.
Давай випий з нами.
Давай, давай.
Мальчик молодой, все хотят потанцевать с тобой.
От ти зараз попадеш мені прямо в око. Що таке? Ти, ти за це платила вообще? Та все йди отсюда! Понабігалися, га? Гани! Ну відірвіть той Крим. Все, нема про Крим, нема проблем. Ти що, не узнала мене чи що? Іди сюди! Гапира, положила бутерброд!
Дякуємо. Це